Це та сорочка, що найближче до тіла. Тому перших три пункти нашого приватного життя – це те, на чому повинна ґрунтуватися наша сім'я – на духовності, довірі і допомозі. Як не дивно, на цьому і закінчилося те, що залежить від нас особисто. Далі почалося те, що залежить від громади, від громадськості, від влади і тому подібне. Нашій сім'ї дуже часто потрібна юридична, психологічна допомога. Прозвучала ідея організації служби так званих сімейних шерифів, які би могли нам допомогти у якійсь певній ситуації. Виявляється, для того, щоб ми були духовними, могли довіряти, допомагати один одному, взаємодопомагати один одному, нам надзвичайно потрібно дозвілля. Дозвілля різнопланове, тобто дозвілля потрібно для різних вікових категорій, в тому числі починаючи із дозвілля для дошкільнят. Мається на увазі не тільки розважальні заклади, а ті заклади, які би могли чогось дитину навчити, націлити, виховати і тому подібне. Безумовно, для категорії тих дітей, які навчаються в школі, особливо потрібні заклади позашкільні, але які би мали такий набагато ширший спектр, ніж мають вони на сьогоднішній день. Особливо це стосується тих закладів, де би могли виховувати патріотів, тобто пластівські організації. Але хочуть відпочивати і мати дозвілля не тільки дошкільнята шкільного віку, діти і студенти, хочуть відпочивати і дорослі. Тобто постала проблема створення клубів за інтересами найрізноманітніших клубів. Центр молоді сім'ї теж дуже хороша ініціатива. Тут мали би можливість особливо молоді сім'ї отримати допомогу. Ну, частково, наприклад, курси для вагітних, курси для тих, хто хоче створити сім'ю і тому подібне. Дуже важливим кілька було ідей, які стосувалися заборони реклами на алкогольні, тютюнові вироби, ті, що стосувалися сексуального напрямку і тому подібне. З цим дуже тісно пов'язана проблема нічних барів, які щодо них були пропозиції заборонити їх взагалі, винести за межі міста. Якщо їх залишити у межах міста чи винести за межі міста, то мають бути строгі штрафні санкції, якщо, наприклад, до нічного бару потрапила неповнолітня дитина, або не так себе поводять його відвідувачі, або не так себе поводять за межами нічного бару, що не дозволяє нам вести своє приватне життя комфортно.
Наші присадибні ділянки, виявляється, теж потребують догляду. Ми повинні за них відповідати. Якщо ми за ними не доглядаємо так, як потрібно, нас потрібно до цього спонукати, щоб ми їх доглядали. Але не тільки наші суто присадибні ділянки, а та частина, яка межує між нашою присадибною ділянкою та частиною дороги до проїжджої частини. Або ми за ними повинні доглядати, або повинен доглядати хтось, щоб вони мали відповідний вигляд. Ну, це, напевно, стосується не тільки тих, хто живе в приватному секторі, а й в багатоповерхових будинках. Є ідея створення, так колись вона називалася добровільна народна дружина. Якщо не може взяти на себе повністю відповідальність за життя суспільства у місті і поведінку, може б це частково на себе взяла добровільна народна дружина, або повинні відповідно реагувати служби, які за це сьогодні відповідають. Ну і останнім пунктом, але можливо найбільш таким вагомим для того, щоб все це можливо було реалізувати, то напевно треба пропагувати культ сім'ї. Відповідальність покладається, напевно, на дошкільні, шкільні заклади, але в першу чергу воно покладається на нас особисто, я так вважаю, такий мій коментар, тому що з життя держави йде все-таки із життя родини, на тих, хто вважають, я так себе думаю, носіями нашої духовності, тобто відповідні церковні інституції. Ну і відповідно ми маємо виховувати самі в себе і в наших дітей патріотизм, тому що ми маємо дуже багато розумних людей, фахівців, але, на жаль, ми маємо дуже мало патріотів. Ну, напевно, в порівнянні, я так собі гадаю, статистики не знаю. Такою була наша спільна думка. Дякую.